Експерт, будь ласка, підходьте до трибуни. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до допиту експерта, ставиться питання про можливість продовження сьогодні засідання за відсутності свідків.
Скільки маються ушкоджень стінки наружної яремної вени?
Повністю пошкодження сама зовнішня яремна вена.
Чи є це пошкодження сквозним? Або пошкоджена лише одна стінка?
А вона як при пошкодженні гострим предметом, вона як розірвалася. Тобто цілісність її порушена на всьому протязі по периметру.
Така кількість крові, 1 літр крові, без пошкодження самої плеври. Чи можливо це?
Судини і так само серце знаходяться також в плевральних порожнинах. І воно може, цей крововилив бути без пошкодження плевральної порожнини.
Як це може бути, що ушкодження цієї внешньої яремної вени, яка знаходиться поза межами плевральної полості, привести до того, що в плевральній полості ми, значить, ви, значить, обнаружили, виявили 1 літр крові? Це ж неможливо.
Вени ці входять в круг кровообігу. Серце також знаходиться в плевральній порожнині, в грудній клітці. Коли вена пошкоджується, чи люба судина пошкоджується, вона має значить, таку властивість, як скорочуватись. Тобто вена заскувалася, одна частина пішла вверх, друга частина пішла вниз. І не обов'язково пошкодження плеври, щоб утворилася там кров.
Ви хочете сказати, що рана на цієї яремній вені, вона якось таким чином, як ви показуєте, пройшла до внутрішньої частини плевральної порожнини? Як це може з шиї протягнутися до груді чоловіка, как бы, знаете, сократиться? Ну це фантастика вже, там же порвется все. Це ж яремна вена наружная, она тончайшая, нежненькая. Ну куда она протянется, ваша честь? Ну это викликає у мене дуже великі сумніви, як у захисника.
Ну, ви даєте вже оцінку. Зараз стоїть питання про те, чи на графічному зображенні експерт може відобразити свої.
Так, на графічному зображенні.
Твердження сьогодні. У вас є така можливість чи немає?
Ні, такої можливості у мене сьогодні немає.
Немає.
Чи означає ваша остання відповідь, що кров з рани на шиї фонтанувала?
Фонтан теж, фонтани бувають різні. Але такої, оскільки тиск не в венах, скажімо так, не дуже великий, порівняно з артеріальною судинами, такого фонтану, як, наприклад, порівняти з артеріальною кровотечею, то немає.
Дуже тонка, дуже з малим діаметром. Чи можливо, що кров з цієї рани, описаної вами вище, витікала впродовж тривалого часу, який можна зазначити як десятки хвилин?
Кров витікати, так як було задано питання, виключити цього не можна, що воно більш тривалий час витікало.
Який буде напрямок раньових каналів при нанесенні ушкодження на шиї способом, на який вказував мій підзахисний підсудний Бабушок на відтворення обстановки обставин події?
І по цим фотокарткам можна припустити, що буде справа наліво, дещо ззаду наперед.
Так. А з приводу горизонтально, вертикально, з цього приводу як?
Він показує тут умовно.
А от умовно, що він показує?
Умовно він визначити там зверху вниз чи знизу вверх тут не представляється можливо. Тут майже горизонтально він показує.
Яким буде напрямок раньових каналів при нанесенні ушкодження способом, на який вказала свідок обвинувачення Рижко Світлана Юріївна під час відтворення обстановки обставин події за її участю?
Показує одну ту саму ділянку, тобто праву частину шиї, і виделку тримає, якщо судити тільки по даній фотокартці, фототаблиці, то тут можна припустити, що раньовий канал буде проходити так, також справа наліво, дещо зверху вниз. Ну, оскільки голова не видно, як обличчя повернуте, Інше сказати не можна.
Ви ж сказали, що плеври пошкоджень немає. Так я і питаю, якщо рана була за плевральною полостю, а плевра не пошкоджена, як же з цієї рани ззовні всередину плевральної порожнини попала кров, да ще 1 літр?
Звідки вона набігла?
Кожна судина має властивість еластичності, тобто воно скорочується.
Ну, це роз'ясніть. Пошкоджена, скоротилася. Куди вона скоротилася?
Якщо будь-яку, ну, не судину чи порівняти, вона в натягнутому стані, все рівно якийсь тиск є і еластичність. Коли вона розривається, вона ховається. Оскільки ця вена йде вверх-вниз, частина одна вверх, піднімається, частина вниз. З цієї частини, що вона сховалася вниз, в результаті цього це внутрішня кровотеча.
Як в такому випадку з цієї рани, яка знаходиться, сам же вказує, вище, далеко від грудної полості черевнини, туди попадає кров? Причому сам експерт однозначно стверджує, що плевра не пошкоджена. Так це ж, як кажуть, живий труп, а не фантастика якась.
Попадає в результаті пошкодження виявленого. Це вказане зовнішнє пошкодження, які внутрішніх ушкоджень не виявлено. В результаті цього, в результаті скорочення нижньої частини вени, кров попадає в плевральну порожнину.
Як це може мати місце, якщо на відтвореннях Бабушок і Рижко показували кардинально різне взаєморозположення тіл в момент причинення пошкодження?
На відтворення обстановки та обставин подій за участю Бабушка та Рижко, вони обидва показували в одну ділянку тіла. Тобто воно не виключається можливим за механізмом їх причини. Тобто вони показували обидва праву ділянку шиї. Оскільки воно все приблизно, вони показали в одну ділянку тіла.
Встановили, бачили, виявили ви під час судово-медичної експертизи у Рижко такі шрами на руці? Якщо да, то якщо так, то чому не зафіксували їх в висновку експерта?
Всі, які є пошкодження, старі чи, скажімо, не старі, вони всі повинні фіксуватися, але я ж кажу, що Якщо освідуємий показує те тілесне ушкодження, яке в нього є в наявності, а інші не показують, то ми не можемо його записати, не можемо його оцінювати, не можемо його характеризувати.
Свіжесенькі якісь.
Есть один вопрос. Как на вашем рассмотрение этот удар кто мог нанести? Мужчина или женщина? Какой силой был нанесен удар?
Взагалі силу удару визначити без якогось механічного інструменту там неможливо, але, на мою думку, оскільки це відкрита ділянка, не закрита ні одежею, нічим, то сила удару на даному випадку могла бути не дуже значна для її спричинення. То тут, можливо, як і жінка, так і чоловік спричинити дані тілесні ушкодження.
Ви були присутні при відтворенні обстановки та обставин події за участю Бабушка і Рижко?
Я точно не пам'ятаю, але взагалі ми присутні при всіх відтвореннях, які проводяться свідками чи підозрюваними.
Чому можливо і при механізму, який вказав Рижко, і при механізму, який вказав Бабушок, заподіяння виявлених вами тілесних ушкоджень?
Механізм спричинення виявленого тілесного ушкодження він від дії колючо-ріжучого предмету. А на відтворенні обстановки обставин подій свідок і підозрюваний вказували майже однаково в одну ділянку тіла.
Бабушок вказав горизонтально поверхню підлоги, свідок Рижко під кутом зверху донизу. Питання уточніть. Кут, на який вказав Бабушок, і кут, на який вказала свідок Рижко, чи могли виникнути тілесні ушкодження, виявлені на трупі Шуплякова? І так, як вказував під кутом Бабушок, і так, як вказувала під кутом Рижко.
На відтворенні обстановки обставин події зазначено цей, воно все показується приблизно і це схематично.
Цікаво, чи взагалі можливий сам механізм, як показує, чи він міг відповідати дійсності тим тілесним, які були виявлені.
Чи казали правду щодо механізму? Ну так же, як же утрирую. Чи можливо воно в якійсь мірі не відповідає тому, що ви виявили? Мене ось це цікавить.
Я не пам'ятаю, як іменно поки розказували свідок підозрюваний, але те, що виявлено тілесне ушкодження в якій частині тіла, і так як вказано в протоколах і на фототаблицях, це не виключається можливо.
Все. Все, тоді можна бути вільні. У нас таким чином залишаються свідки для перехресного допиту. Їх немає, тому маємо відкладати. Учасники, якісь клопотання зараз. Прокурор перший перед відкладенням.
Немає.
Да, адвокат.